Привіт, мене звуть Тарас Юрчишин, я викладач Академії СТАРТ_ІТ, викладаю курс базової веб-розробки та курс професійної веб-розробки. Попри те, що я викладаю в академії, основна моя фахова діяльність, я працюю програмістом. Перед тим працював проджект-менеджером в ай ті років десь, напевно, вісім, і вже років п'ять як програмую. Спеціалізуюся на фронтенді, частково на бекенді і намагаюся весь свій досвід передати, власне, дітям. Ми трошки по-інакшому будуємо наші заняття. Ми будуємо заняття на тому, що ми постійно проводимо практику, діти у нас не сидять в зошитах. По крайній мірі, в мене на курсі зошитів вони не використовують. Все, що я їм передаю, вони пробують відразу зробити. Після базової веб-розробки діти в стані у нас зверстати самостійно односторінковий сайт. Після професійної розробки вони в стані розробляти сайт на замовлення і заробляти свої перші гроші. Багато з наших випускників, до речі, власне, так і працюють, де, де некотрі навіть працюють в командах, які вони позалишалися після випуску СТАРТ_ІТ, і надалі залишаються працювати в команді, заробляють вже не перший рік якусь копійчину, паралельно навчаючись в якихось навчальних закладах, там на перших, на других курсах. Якщо ви вагаєтеся, чи ваші діти вагаються, чи варто йти в ай ті, чи не варто, я скажу вам так, що однозначно варто, тому що безліч можливостей і програмування – це не єдина можливість, яка є в ай ті. Це може бути і веб-дизайн, тобто створення макетів, веб-сторінок чи з якихось інших аплікацій, мобільних аплікацій. Це може бути просування в соцмережах, це може бути просування в пошукових системах, так зване сео, безліч, просто безліч різних спеціальностей. Це є адміністрування, адміністратор хмарних рішень. Тобто однозначно варто, ви завжди зможете застосувати свої будь-які навички у сфері ай ті, це однозначно. В академії діти вчаться працювати в першу чергу самостійно, над вирішувати самостійно проблеми, шукати самостійно рішення. Окрім цього, вони мають проектну роботу, де вони вчаться працювати в команді, відповідно виконувати свою частину роботи і вносити свою частку в кінцевий продукт. Тобто це достатньо цінно, це, до речі, стосується не тільки ай ті, командна робота, вона стосується багатьох сфер нашого життя насправді. Курс Design Pro – це професійний курс веб-розробки, на якому ви навчитеся використовувати популярні фреймворки для верстки, ви вивчите систему управління контентом, навчитеся кастомізувати власні теми, їх натягувати на систему управління контентом, по факту створювати багатосторінкові повноцінні сайти, які ви зможете без проблем віддати клієнту або створювати їх на замовлення, заробляючи при цьому від трьохсот доларів і вище.
Завершивши курс Design Pro, ви точно зможете створити сайт для себе, для своїх знайомих, професійний комерційний сайт, викласти його в інтернет, відповідно фахово набити контент, який буде ранжуватися правильно в пошукових системах, і вивести цей сайт на топ-позиції, використовуючи свої навички, які ви отримали в рамках курсу Design Pro. Якщо ви хочете професійно розробляти веб-сторінки, веб-сайти, веб-застосунки, вивчити H T M L, C S S, JavaScript, фреймворки такі як Bootstrap чи Tailwind, ваше місце тут. Я обов'язково вас цьому навчу, навіть якщо ви цього не дуже захочете.